Шестеро студентів політеху свої дипломні роботи присвятили аміаку та карбаміду, а захистили свої роботи на Одеському припортовому заводі, де і проходили практику протягом навчання. Для презентації проєктів, розроблених студентами, у залі підготовлений великий екран та проектор. Раніше дипломникам було складніше, зазначають спеціалісти.
Если раньше дипломы защищали вот в мое время, совсем-совсем недавно очень много бумаги и чертежи, то сегодня это можно делать в цифровых, на цифровых носителях. Ну и мы поспособствовали тому, чтобы диплом тоже был, было видно наглядно здесь, это все читаемо было. Поэтому это здорово, это только вперед, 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 это тоже инновация. Мы в прошлом году первый раз попробовали, нам понравилось, студентам тоже. Вот почему бы не применять?
Юнаки перед доленосною подією хвилюються. Від успіху їхнього проекту залежить майбутня співпраця із хімічним підприємством.
У нас всего шесть парней, э, и подготовили там каждый у нас комплексный дипломный проект рассчитан на три стадии, там стадия синтеза, рециркуляции и грануляции. То есть достаточно такие, на мой взгляд, интересные темы, и которые мы сегодня расскажем.
Рустам родом із Саратського району Одеської області. Опановуючи свою спеціальність хіміка-технолога, він вже знав, де хоче працювати і чому. Із неприхованим хвилюванням Рустам із співдипломниками очікують на висновки комісії.
Если получится, конечно, на таком заводе, как мы для этого и поступали сюда учиться, чтобы попасть на такой завод работать. То есть нам это нравится, мы этим хотим заниматься, и поэтому думаю, что да, хочу тут работать.
У складі комісії представники основних цехів, де юнаки проходили практику, та науковці, затверджені політехнічним університетом. Проект хлопці захистили, тож незабаром доведеться переходити від теорії до практики.